Перші хвилини 2022-го. Дніпро здригається від гучних вибухів, сяє у спалахах тисяч феєрверків. Чи не на кожній вулиці піротехнічне шоу.
Друзья, с Новым годом! 2022!
І це попри те, що використання феєрверків в місті заборонили ще на початку російсько-української війни 8 років тому. Головним чином через повагу до військових, що поверталися тоді із зони АТО.
В стані війни люди звикають до того, що кожен вибух – це рівнозначний смерті. Люди, які повертаються додому з контузіями, вони перебувають не тільки в стані морального стресу, а й в стані фізичного.
Юристи пояснюють, продаж піротехніки наразі дозволений тільки за низки умов.
Якщо вона дозвол там міської ради там, чи у відповідному державному органі ліцензію там якусь отримує, то на підставі цього спеціального дозволу вони можуть це робити у спеціальних цих магазинах, де забезпечено відповідний рівень пожежної безпеки. Там.
То як із асортиментом цьогоріч? Ми побували на 5 ринках на лівому та правому берегах і не побачили у продажі жодної піротехніки, навіть хлоповок чи бенгальських вогників.
Но это незаконно, это лицензию надо.
Спрос есть, постоянно приходят, спрашивают. Мы говорим, что у нас это не продается, у нас война, куда сейчас это продавать?
Знайти піротехніку усе ж можна в спеціалізованих магазинах, таких на усе місто до 10. Втім, продавці запевняють, на прилавках немає товару, що вибухає.
Бенгальские огни, жуки, цветной дым, фонтаны, вот, трещащие шарики, тортовые свечи, бэтмены. То есть то, что просто взлетается с огненным ореолом, просто трещит, светится и создает настроение. Каких громких, ни фейерверков, ни петард, ни то, что взрывается в воздухе, мы не продаем.
Та навіть те, що є, купують нині неохоче.
Спроса практически нет, поэтому, видите, мы переквалифицировались на аккумуляторами.
Це і правильно підтримують містяни.
Я виїхала з Київської області, і в мене дуже погані асоціації зараз з цим всім.
Ну, потому что не надо взрывать. У нас война идет.
Нервная система уже не позволяет такие эти звуки переживать.
В мерії наголошують, в Дніпрі заборонено використання будь-якої піротехніки, салютів, петард, хлоповок та навіть бенгальських вогнів поза межами вашої оселі.
Заборонено проведення салютів, феєрверків та використання піротехнічних виробів на вулицях міста, на прибудинкових територіях, в громадських місцях та біля розважальних закладів.
У поліції кажуть, під час новорічних свят посилено патрулюватимуть вулиці, порушникам загрожують штрафи.
Поліція Дніпра буде жорстко реагувати на такі випадки в межах закону. Відповідальність за продаж та використання піротехнічних виробів передбачена накладанням штрафу від 35 до 60 неподаткованих мінімумів громадян.
Доказами можуть виступати як показання свідків, відеозаписи з камер спостереження.
У мерії додають, про нелегальні точки продажу піротехніки, зокрема із багажника авто, слід повідомляти на гарячу лінію міськради та в поліцію. А волонтери радять краще витратити гроші на донат ЗСУ, аніж вистрілити їх у повітря феєрверком. Наші воїни влаштують окупантам свої салюти. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.